Всім добрий ранок! Сьогодні чудовий теплий ранок, і я дуже рада розпочати його разом з вами. Зараз я відвела донечок до дитячого садочка, до школи і йду в АТБ, хочу подивитися, які акції зараз в АТБ. І хочу купити свій улюблений чай зелений з жасміном, і донечкам куплю пончики, дуже смачні пончики, вони їх дуже полюбляють. І трошечки зніму акції, які діють на сьогоднішній день. І так, поїхали разом з вами подивимося, щось цікаве зараз в АТБ. Дуже класна декорація, подивитись, як класно украсили. І заходимо в АТБ, ось мій улюблений чай з жасміном, зараз він по 55,90. Я заберу майже всі упаковочки, тому що мій улюблений зелений чай на всі випадки життя. Це мій улюблений напій. Я не п'ю алкоголь, но дуже полюбляю цей зелений чай з жасміном. І наступна акція ось такі бісквіти со смаком молочного шоколада і со смаком банана по 11,30. Дуже класна ціна. Я возьму, мабуть, дві штучки для своїх улюблених донечок со смаком молочного шоколада. Наступна акція ось такий кекс з маршмеллоу. Дуже-дуже смачний по 11,90. Возьму зараз для себе, заварю чайочок, у мене є час трошечки. І поп'ю чайочок з ось таким кексом з маршмеллоу. Дуже він смачний. І зараз в акції ось такі пончики. Я, звичайно, полюбляю і донечки, ось такі шоколадні пончики по 27,50. Є пончики по 29,90 со смаком лимона. А зараз я візьму ось такі рожеві пончики 21,90, зараз вони в акції. Є ще ось такі шоколадні по 21,90, дуже вони смачні і донечки їх полюбляють. Ось ще одна дуже класна акція 26,40, ось таке печиво со смаком вишні. Дуже воно смачне, з чайочком. Я дуже це печиво «Своя лінія» полюбляю. Ось мої улюблені креветочки. Я просто їх обожнюю. Вони зараз в акції по 154 гривні. Варено охолоджені. Ось вони ось такі дуже гарні, вже готові, не солені. Цілі такі креветочки від Норвен по 154 гривни. І зараз дуже класна ціна на мідії по 84 гривни. Теж класні.
І зараз в акції ось такий сир по 75,90 лазур
З блакитною плесенью. Дуже він смачний. Хто полюбляє такий пікантний сир, то можете взяти зараз в АТБ. Дуже класна акція. Ще ось такий сир по 91
Зараз він не в акції, але теж дуже смачний. І зараз дуже класна акція на хумус класичний по 52,60. Дуже він смачний, на сніданочок зранку намазати бутербродик з хумусом, то дуже смачно. І наступна акція – це 45,60. Ось така закуска з буженини від Пікнік. Дуже вона смачна. Ось така закуска «Своя лінія» по 35,90. Ось такий сир м'який від продукції Deluxe. Дуже він смачний, по 82,90 з різними смаками. Дуже класний такий м'який сир. І ось такий сир Філадельфія 109,90. Оригінал зараз теж в акції. І зараз акція 45,90 на такий сир м'який Прималі Філата. Він не дуже солений, а такий пікантний, но дуже смачний. І зараз дуже багато акцій на сир з Звенигора по 95,40. І ось такий сир Пирятин, король сыров, 84,60. Кстати, Пирятин дуже мой улюблений сир. Ось така бринза со специями, с травами по 35,48. Всього-навсього. Ну, дуже вона смачна. І ось такий звичайний сир столичний від Розумного вибору за 46,90. На піцу, на якусь терочку, к макарошкам дуже він хорошо йде. Ось такі дитячі сосиски від м'ясної лавки по 105,90. Дуже вони класні, мої донечки їх полюбляють і завжди, коли акція, я їх купляю для своїх донечок. Ось такий хамон зараз в акції, нарезка хамона 250 грам за 269,90. Ось така акція на хамон. Дуже вигідно. Хто полюбляє ось такі сировялені колбаски кабаносі від Дмитрук, зараз вони в акції по 63,90. Ось такі колбаски. І ось така дуже шикарна акція: філе оселедця в баночці 450 грам за 125,50. Всього-навсього. Дуже вона смачна. Колись ми брали, дуже вона смачна.
Ось такий набор рибний по 25,90. Він нам не сподобався, він дуже-дуже солений і не смачний. І зараз в акції ось така сметана 10% від Злагоди 34,90. Дуже я полюбляю марку Злагода, дуже смачні йогурти, сирочки, творожки. Зараз в акції сметана ось така. Ось такі творожки ванільні від Розумного вибору по 7,90 зараз в акції з різними смаками. Зараз я дивлюсь зі смаком ванільки. Ось такі творожки по 10,90, по 11,90. Ось такий дуже класний сирочок, картопля по 7,70. Дуже я його полюбляю, смак дитинства просто. Ось такі смачні вафельки по 9,60 зараз в акції. Дуже зручно давати дитині в школу упаковочку вафель і з різними смаками, і дуже смачні. Ось мій фаворит акції, ось така шоколадка від Рошен 97,90. Зараз дуже класна акція, в інших магазинах вона коштує до 200 гривень. І після прогулянки по АТБ зайшла на манікюр, зробила собі ось такий манікюр, форма миндаль. В останній момент захотілось просто однотонне покриття і ось таке червоне вишня, така темна вишня. І зараз я зайшла в Макдональдс, взяла кофе, потому що 2,5 години я на манікюрі просто засипала. Просто дуже класний мастер, така женщина открытая, розповіла мені про всю свою життя, як вона жила, куди вона їздила. Ну, буквально всю жизнь вона мені за 2,5 години все розказала. Зараз я поп'ю кофе і хочу сходити в секонд-хенд. Хочу подивитися якусь рубашку, все-таки хочу рубашку. Дуже багато грошей на одяг витрачати я не хочу, а от в секонд-хенді знайти дуже класну рубашку, даже за 50 гривен, то мне це подойдет. Погодка у нас дуже така классная, теплая. Зранку трошечки було прохладно, но зараз вообще мне дуже жарко. Я одела косуху, футболку, зараз сниму косуху.
Ось, ще у мене в планах зайти в Сенсай, но, мабуть, я сьогодні не успею. Потім мені треба йти за донечками в дитячий садочок, в школу, вести старшу донечку на малювання, вона ходить на малювання. Ось як-то так. І зараз хочу швидше допити своє кофе улюблене. Кстати, дуже смачне кофе в Макдональдсі. Щось я його ніяк не можу допити. Взагалі я не п'ю кофе, я п'ю тільки свій улюблений зелений чай, який бачили, що я сьогодні купила цілих 5 упаковочок. І потім пойду вже секонд-хенд. Сьогодні у нас дорогой день, ну дуже хочу якусь рубашку. Все, я прийшла в секонд-хенд, знайшла ось такі дві рубашки. Ось ця рубашка в мужском відділі. Ну, не дуже вона мені подобається. Дуже багато одягу, але якщо чесно, то <laughs> нема що вибрати, нема того, що я хочу. Ось така рубашка. І ось така наступна рубашка, вона мені теж не дуже сподобалась. Це я її знайшла в жіночому відділі. Ну, щось вона мені не входить, не знаю. Щось вона мені не подобається, ця рубашка. Ну, нічого, пойду завтра в інший секонд-хенд і щось собі пошукаю інше.
Все, вийшла я з секонд-хенду, нічого я не вибрала, дуже багато товару, но, на мой погляд, нічого <laughs> нормального нема. Зараз я йду за донечкою в дитячий садочок і до школи за старшою донечкою. Потім мені треба відвести на гурток малювання старшу донечку і зайду на Укрпочту, заберу своє замовлення. Замовляла кислотний пілінг і альгінатну масочку. Дома я вже вам покажу, який пілінг і масочка. Так що встретимся вже дома.
Все, зараз я повернулася додому, забрала з Укрпочти своє замовлення і покажу вам, що ж я замовляю, який мій улюблений пілінг і альгінатна маска, які я використовую кожну осінь і зимою. Влітку і весною я пілінги не роблю. Зазвичай я альгінатні масочки роблю, а пілінги вже все залишаю на осінь і зиму. Маска — це мій фаворит, дуже я полюбляю альгінатну маску. В наступному відео я вам покажу, як я роблю альгінатну маску. І цей пілінг Дженсера я просто обожнюю. Я роблю процедур 5-6 з інтервалом одного тижня. Ось, дуже класно. Якщо ви будете робити, то дуже обережно, це кислотний пілінг, це професійний, треба трошечки нанести на обличчя, щоб не обжечь, щоб не було потім травми обличчя.
І в наступному відео я все вам покажу. Ось, ну, ефект після цього пілінга дуже бомбезний. А в наступному відео, як я обіцяла, я вам покажу, як я роблю всі ці процедури. Вам щиро дякую. Побачимося в наступному відео. До скорих зустріч. Всім пока!